Ну, я хотів би в першу чергу привітати і не тільки наших діток, і наших працівників міліції, а всіх волинян з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати всім мирного, ясного неба, Божого благословіння, саме головне здоров'ячка. Я думаю, що мир все-таки ми будемо мати. Цей рік, я думаю, є сподівання, ми його досягнемо. Що нашим дітям подарували? Я думаю, що в першу чергу ми намагались і подарували їм свято. Свято сьогодні ми проводимо ранок, в якому будуть приймати участь і Дід Мороз, і конкурси, і відповідно подарунки, які вони так всі чекають, ми також сьогодні приготували, і ми сьогодні будемо їх вручати.
Волинська обласна профспілкова організація атестованих працівників органів внутрішніх справ України для своїх спілчан, для дітей проводить новорічні ранки в Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Відрадно відзначити, що цьогоріч чи не найбільше відвідали наш новорічний ранок дітки, батьки працівників органів внутрішніх справ. І що приємно, що ті батьки, які приймають участь зараз в АТО, мами прийшли з дітками на новорічний ранок. За традицією, у нас на новорічному ранку завжди присутній начальник управління МВС України Волинської області, наш настоятель Свято-Георгійського храму отець Олександр, які також вітали дітей і батьків з новим 2015 роком та наступаючим Різдвом Христовим. Що хотілося побажати в ці новорічні свята? В першу чергу миру, злагоди, благополуччя, здоров'я міцного, в першу чергу нашим діткам, внукам, а також батькам, які несуть нелегку службу по охороні громадського порядку і боротьбі з злочинністю, а також охороняють рубежі нашої держави.
Приїхали на свято, нам дуже-дуже сподобалось. Нам сподобався, хто тобі сподобався? Баранчик Шон, коник, всі артисти, вистава дуже була цікава, дуже-дуже весело. Ми вже тут не перший рік. Всім дуже дякуємо. Кажи, дякуємо. Дякую.
В складі я прийшла зі своїм синочком Глебушкою. Да, Глебушка? Да? Тобі сподобалося свято?
Хто ще прийшов? Тато прийшов.
Ні, тато не прийшов нас, тато нас зараз в АТО. Вот, то ми тільки вдвох прийшли.
Чуєте?
Працюю в міліції в ДАІ. Тато теж нас працює в ДАІ. От.
Чекаєте з нетерпінням?
Чекаємо з нетерпінням, вже скоро має бути.
Сподобалось свято?
Дякую, сподобалося дуже свято. Зараз підемо на виставу. Да, скажи, тато, привіт, передаємо тобі, да? І чекаємо тебе.
Ну, ми якби вже були цього року на виставі, то цей раз просто вирішили пофотографуватися біля ялиночки, побіг, щоб діти побігали.
Да, бо минулий раз не встигли.
А вистава сподобалась дітям?
Та, хороша. Матуся дивилася добре.
Дуже уважно дивилась цілу виставу, ну, цікаво, цікаво.
Як себе поводили? Танцювали на святі?
Да.
Ну, як мама з татом танцювали, то і вони з ними разом.
Ну, що вони малуваті ще їм, якби, ну, вони так не дуже активну участь приймають. Вже, може, в наступному році Марті буде більш цікавіше. Але все одно цікаво. Дід Мороз, Снігурочка, свято.
Ну, гарне свято, то есть другий рік ходимо і будемо ще ходити.
Настрій гарний.
Подобається.
Миру і спокою в ваших сім'ях.
Дай Бог, що ви все, що ви собі задумали в цьому році, що воно у вас всіх збулося.
Наш настоятель Свято-Георгіївського храму, батюшка Олександр, будь ласка.
Тому те, що ми побажали і бажаємо, нехай Господь дасть здійснить. А Різдво Христово дуже важливо в цьому випадку для нас зустріти Різдво і зустріти Господа з особистим своїм миром, маючи мир. Добрий вечір тобі, пане
Божий народився, Божий народився.
А на цьому слові бувайте здорові, бо йдемо, а хто колядував, чекайте шоколадки.
Благополуччя і слава Україні! А зараз ні.
Кінь, кінь, коня!
Ну, а друг цей вам відомий, він із мультиків знайомий, кучеря.
Ти, хто не з таким густим руном, і там тут на фермі жду, влаштує шум. І в унісон про мега-шоу.
Молодці!
Швидше за нами, будемо разом оборонятися. Що таке?
А що, хороші ви? Відомо, як це сталося, тільки звуки заховались. Скочили до когось в дім і господарюють в нім. Хто не виправив? Слухайте уважно. Я тишком нишком Тільки це ж кізонька і святий Миколай.
Два, три, присідай! Присідай!
Добрий день, народ! При науці, при забаві. Щоб була утіха з нас. Будьте з Богом, йти нам час.
Дітки, давайте разом подякуємо святому.
Мене звуть Михась.
А вас? А давайте кожен назве своє ім'я. У кутку під ліжком завелась в нас мишка. І пустунку цю на уважність і швидкість реакції. На будь-яке моє запитання, то кого з вас не
До побачення, Марійка та Михась! До побачення! Посміхайтеся, махайте, славних гостей зустрічайте!
Що зібрались в тіснім крузі, щастя вам, добра бажаю і сердечно всіх.
Просимо до зали на казкову виставу.
Обережно проходьте до зали всі.
Один по мені, а по тобі обидва.
О, дурень ти!
Я це знаю, а ти розумний.
А вже ж, я теж це знаю. А ти себе яким лічиш?
Менше.
Ні, не те, ти себе розумним чи дурним?
Навіщо ти мене питаєш, про що давно знаєш?
Роботяща душечка.
Ну, як я вас не робитиму, то хто ж і робитиме?
Спасибі Господові.
Я ополонку прорубав, хліви почистив, худобу напоїв на Дайте мені його так кописткою такою от, або рогачем так йому по спиняці.
Сьогодні неділя. І ні в чим мені каятися.
Ви чуєте? Йому ні в чим кає.
Ах, який правдивий!
Святий та Божий.
На нього ж і схожий.